Дорога родина в Ісусі Христі, брати і сестри, хочу привітати вас словами «Мир вам!». Маємо сьогодні таку можливість, нагоду бути з вами разом, поклонятися і прославляти святе ім'я Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Слава Йому! Читаю Слово Боже, це послання апостола Павла до Колосян, другий розділ, шостий вірш. Послання апостола Павла до Колосян, другий розділ, шостий вірш. Якщо у вас є свої Біблії, ви можете відкрити і разом прочитаємо. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і перебувайте в ньому. Інший переклад каже, так і ходіть в ньому. Друзі, ми з вами живемо у час війни. Я маю і підрозуміваю час духовної війни, яка почалася ще з Едемського саду, і вона продовжується на протязі тисячоліть. І сьогодні ми з вами теж ведемо цю війну. Колись ми були, можливо, хтось у світі, виростали перед тим, як ми пізнали Господа, віддали своє життя. А ми над цим не думали ніколи. Ми про це не дбали, ми жили по звичаям цього світу. Але ось прийшов момент, коли ми зустрілися з Христом, ми своє життя посвятили Ісусу, і наше життя помінялось. Тепер у нас уже цінності зовсім другі. Тепер ми живемо для того, хто нас відкупив своєю кров'ю, дарував нам життя. І сьогодні ми з вами на дорозі. І серце наше – це поле битви, де ми або програємо наші духовні війни, або маємо перемогу. Я хотів би сказати, як ви всі знаєте, що наш супротивник диявол ходить, рикаючи, як рикаючий лев, Щоби когось звести, спокусити, збити з дороги. Щось припідносить нам, кожному християнину в життя таке, щоби нас звести з істинної дороги. Коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо знайти і бачити, що диявол находить для кожного якусь наживу. Коли ми подивимося на перших людей, і диявол підійшов до них, і ви знаєте, так хотілося мати знання, ви будете як боги. І ось він спокусив. Коли ми читаємо далі, за Каїна він теж знайшов. Закралось в серце його завість. І він що? Уносив в своєму серці убити брата. Хоча Бог попереджував, але він все-таки зробив. Коли ми читаємо далі, ми бачимо різні, він знайшов для Давида Вірсавію. Він знайшов і для інших мужів Божих, людей Божих, знайшов інші спокуси. І що? І йому вдалося спокусити. Це для нас приклади сьогодні, від яких ми можемо вчитися. І не думаємо, що нам нічого ми не будемо, все буде добре, все буде нормально. Але коли ми перестаємо боротись, ми програємо духовну війну. І ось життя християнина – це постійна боротьба. Це зупинки немає. Різні спокуси. Почув, побачив, і зранку ти просипаєшся, і в тебе починається та духовна війна. Кому я надаю місце в своєму житті? І ось апостол Павло, пишучи до цієї церкви у Колосах, ви знаєте, він у цьому посланні дає відповідь на важливі питання, які торкаються і нас у сьогоднішньому житті. Хто є Христос? Друге, що значить вірити в Нього? І третє, як ця віра проявляється в щоденному нашому житті. Коли утворювались церкви, апостол Павло, коли ми читаємо, ви знаєте, він дуже переживав, щоби там проповідувалась істина Божа. Бо часто вкрадалися люди, приходили інші, які проповідували щось друге, які зводили з дороги праведної людей, приносили свою філософію, свої думки, передання старших і так далі. І вони приносили різну єресь і зводили людей. І ось апостол Павло, наставляючи цю церкву в Колосах, він молився за неї, коли ми читаємо це послання, він молився і переживав. І він про це говорив, і він говорить такі слова. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і в ньому перебувайте, або так і в ньому ходіть. Помимо того, друзі, що ми увірували в нього, Це правильно і дуже добре, ми увірували, але ще є одна річ, яку він нагадує. Ми прийняли Христа в своє життя, в своє серце, але друга річ, яка, тепер він каже, і тепер так, як ви прийняли, ви ходіть, ви перебувайте в ньому. І ось що він ставить своє, знаєте, таке наголос. Ми прийняли Христа, це дуже добре. Але тепер, так як віруючі люди, нам потрібно що? Ходити в ньому. Нам потрібно жити, перебувати в ньому і жити для нього. І це повинно бути очевидно у нашому житті. Є різниця між прийняттям і ходінням в Ісусі Христі. Друзі, давайте подумаємо, що легше би було б вмерти за Христа, хоча це нелегко, це серйозне випробовування, чи ходити в ньому. Якщо вмерти, це одноразова дія. І для цього потрібна сила Божа, знаєте, щоб дійсно померти за Христа. Але ось ходити в ньому – це на протязі усього життя. Це боротьба. Кожний день у своєму житті це боротьба. І нелегка боротьба. З різними спокусами, з різними ситуаціями, які являються в нашому житті, приходять в наше життя. І ми боремося, ми на війні. Ми не можемо зложити руки. Ми повинні перемагати, тому що наше життя належить Христу, і Він живе у нас. І тому Він каже, що як нам, християнам, що ми повинні перебувати в ньому. Але що це значить? Ходити в ньому. І як воно виражається у нашому житті? І я би хотів декілька сказати таких моментів, яких ми знаходимо тут у Слові Божому. І це написано з самого початку, це перший розділ. І він каже такі слова, апостол Павло. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа і Тимофій брат, святим і вірним браттям у Христі, які в Колосах. Він пише святим і вірним. Брати і сестри, Бог є святий. Але дивіться, через Ісуса Христа, через Його безгрішне життя, Його праведність, нам даровано те, що в Христі, нам даровано Його святість, і не тільки святість, і Він каже, і вірним в Ісусі Христі.
Здається, Господи, ну, святі, я розумію, через Ісуса Христа, але вірними. Ми не часто буваємо вірні, правда? Ми часто десь спотикаємося, часто падаємо. В житті своєму сказалося, та який я вірний. Але він пише святим і вірним. Це ідентичність наша, друзі. Нам даровано святість Ісуса Христа. І ми повинні про це пам'ятати, що ми є народ Божий. І це нас повинно тримати. Я Божа дитина. Я відрізняюсь від цього світу. Я святий. Я повинен бути вірний йому. Я належу для Христа. І хай це нас тримає, тому що від нашого світоогляду, знаєте, залежить наша поведінка. Якщо я пам'ятаю в житті, хто я є і хто мій Бог, значить моя поведінка і моє життя повинно відповідати стандартам Божому Слову. Божому Слову. <clears throat> Далі він каже, це, що я читав, але чуть-чуть нижче. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і перебувайте в ньому, будучи укорінені і зведені в ньому. Тобто, другий переклад каже, збудовані, укорінені, брати і сестри. Як нам сьогодні необхідно пускати своє коріння в Ісусі Христі, тому що Він є наш Цар. Пускаємо своє коріння, вкоріняємося в Ісусі Христі, вкоріняємося в Його Слові. Це так необхідно сьогодні для нас. І чому часто ми програємо сьогодні війни духовні? Тому що розслабились ми сьогодні, напевно. Немає перебування в Слові Божому, перебування в молитві. Немає цього, а можливо є, але дуже мало. І тому часто ми є слабими. Часто ми спокушаємося, і гріх, можливо, десь перемагає нас. Але ми повинні пам'ятати, друзі, що я спасенний, я помилуваний, я є дитя Господнє. І на цьому фундаменті ми збудовані. Каже, вкорінені і збудовані. Мати, друге, я би хотів сказати, що ще нас, як перебувати ще в ньому. Мати чи шукати постійної спільності з Ісусом Христом. Постійної спільності. Колосянам 3 розділ, 16 вірш каже: «Слово Христове нехай перебуває у вас рясно у всякій премудрості. Навчайте і підбадьорюйте один одного псалмами, і гімнами, і піснями духовними, і з вдячністю співаючи в серцях ваших Господеві».
Постійна спільність – це другий крок. Ми повинні мати постійну спільність з нашим Ісусом Христом, щоб перебувати або ходити в Ньому. Спільність у Ньому. Хочемо чути голос Христа? Слово Боже. Брати і сестри, дивіться, що тут написано. Слово Христове нехай вселяється у вас. Ось це слово, яке ми маємо тут у Святому Письмі. Слово Христове нехай вселяється у вас. Нехай перебуває у вас рясно. Як це сьогодні нам необхідно? Христос являється центром Писання. Ми повинні досліджувати, читати, досліджувати Слово Боже. Знаєте, проснувшись зранку, до чого тянеться моя рука? До чого я спішу? До телефона подивитись новини, чи я спішу спілкуватися з Богом? І ось починається мій день. І якщо я починаю з новин, брати і сестри, таке й буде життя. Але якщо я починаю життя своє з Ісусом зранку, спілкування із Ним, це дуже важливо, щоб ми знаходили цей час бути із Христом і перебувати в Ньому. Слідуюче, третє, перебувати або зростати у покорі Христовій. Колосянам 3 розділ з 8 вірша. Тепер же і ви відкиньте все це: гнів, лютість, злобу, хулу, лихослів'я з уст ваших. Не говоріть неправди один на одного, скинувши з себе стару людину з її ділами і одягнувшись у нову, яка оновлюється у пізнанні за образом того, хто її створив. Брати і сестри, в нашому житті багато промахів. У нас буває, правда, і буває лютість, роздражаємося, буває злоба. Але що каже апостол Павло? Тепер же все це відкиньте. Я розумію, може, ви теж розумієте, що Дух Святий нас преображає, міняє, але не без нашої участі. Ми повинні бути учасниками в тому, щоб нам мінятись, преображатись в образ Христа. Я знову буває в житті своєму падаю, падаю, просимо Бога допомоги, каймося, якщо приходять моменти. Ми повинні визнавати перед Богом свої промахи, свої прогріхи, свої помилки, свої слабості. Визнаваймо перед Богом. І Бог буде давати нам силу. Якщо потрібно, каймося, просимо у Бога сили для духовного життя, для перемоги над гріхом. Підкоряємося Його Слову. Ще один момент. Колосянам 3:23.
Говорить такі слова. І все, що тільки творите, від душі робіть, як для Господа, а не для людей. Все робімо, як для Господа. Чи ми працюємо, чи ми служимо, чи ми ще щось ведемо бізнес, якісь робимо речі, комусь допомагаємо. Каже Слово Боже, все робіть як для Господа. І я собі думаю, Господи, чи я все роблю як для Тебе? Як ми служимо церкві, ми служимо як для Господа, чи служимо другому? Як для Господа. Ми повинні пам'ятати постійно, що би ми не робили, словом чи ділом, ми служимо Богу, ми робимо все як для Бога. А не як, щоб, знаєте, буває таке робиш, якби відчепилися від тебе. Або на роботі робиш так, щоб якби скоріше зробити, замазав, захалтурив, пробачте за слово. Але так буває в житті, і навіть в духовному житті нам здається, що ми як-небудь і все пройде. Не пройде. Тому що все мусить бути на вищому рівні. Друзі, важливість, ще одна дуже важливий момент, це записано Колосяна 4 розділ і 2 вірш. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою. Ось дуже важлива річ. Він наставляє і говорить, будьте постійні в молитві. Це не говориться про те, щоб ми молилися, молилися, молилися. Неможливо, тому що ми ходимо на роботи, ми вчимося і так далі. Але він має в виду, щоб ми не губили зв'язок із Богом, щоб ми роздумували над Його Словом, щоб ми роздумували над Його волею, щоб ми перебували. Це нелегко, але це духовна боротьба. Це ходіння в Ісусі Христі, це перебування в Ньому, і нам необхідно. І молитва, брати і сестри, це дуже важлива зброя, яка необхідна сьогодні нам, християнам, в послідній час. Тому що від нашої молитви спільності з Богом залежить наші перемоги духовні. Інакше ми програємо, брати і сестри, через те, що ми не молимося. 2 хвилини помолився, подякував Богу, впав, сплю, рано встав, 2 хвилини помолився. А де проведення часу із Богом? Давайте будемо шукати цей час, щоб нам проводити із Богом. Тримати цей зв'язок із Богом, щоб ми могли чути Його голос. З мудрістю поводьтеся із зовнішніми, цінуючи час. Браття, сестри, як важливо, як необхідна мудрість, щоб поводитись із зовнішніми людьми, з тим, з ким ми живемо, людей навколо нас. Як необхідна мудрість для кожного із нас. Хто цю мудрість дає?
Господь, Бог дає цю мудрість, щоб ми могли правильно жити і правильно поступати. Ось тому хай Бог нас благословить у цьому. Отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і в ньому перебувайте, так і в ньому ходіть. Пам'ятаємо, хто ми є в Христі Ісусі. Борімося з гріхом, підкоряємося Його Слову. Хай Господь нас благословить, а йому хай буде слава. Амінь.